Люди стали більш реалістично це оцінювати, і рівень оптимізму зменшувався, але е, поки що, е, незважаючи на всі проблеми, е, він досить високий. І е, е, навіть зараз е, більшість людей е, готові терпіти війну стільки, скільки це буде потрібно. Хоча цей показник спочатку був дуже високий, а потім зменшувався, але він зараз десь на рівні п'ятдесят п'ять відсотків. Крім того, коли ми запитуємо про те, якою буде країна через десять років, і там альтернативи чи е, е, зруйнована країна там з різними проблемами, чи вона е, буде країна, що розвивається у складі Європи, то е, більшість людей продовжує бути оптимістами.